Вітаю, діти! Виконаємо вправу номер двісті шістдесят сім. Таку задачу. Юля з'їдає цілий невеликий кавун за дванадцять хвилин, а Сергій за вісім хвилин. Перше питання. Яку частину кавуна з'їдає кожен з них за одну хвилину? Такий вид задач ми ще з вами не розглядали, тому бажано, щоб ця задача була записана як зразок у зошит. Номер запишіть двісті шістдесят сім. І відповіддю на перше питання, а яку частину кавуна з'їдає Юля за одну хвилину? Отже, за одну хвилину Юля з'їдає одну дванадцяту частину. Сергій весь кавун може з'їсти за вісім хвилин, а за одну хвилину з'їдає одну восьму частину. Це буде відповіддю на перше запитання. Друге запитання. Яку частину кавуна вони з'їдять разом за одну хвилину? Так як Юля з'їдає за хвилину одну дванадцяту частину, а Сергій з'їдає за одну хвилину одну восьму частину. Отже, разом вони за одну хвилину з'їдять одна дванадцята додати одна восьма. Щоб виконати додавання, нам потрібно дроби звести до найменшого спільного знаменника. А для цього нам потрібно знайти найменше спільне кратне для знаменника дванадцять та вісім. дванадцять на вісім не ділиться, отже, дванадцять збільшуємо вдвічі. От якраз число двадцять чотири буде кратним і для дванадцяти, і для восьми. Шукаємо додаткові множники до обох дробів. Щоб знайти додатковий множник, потрібно новий знаменник поділити на старий. двадцять чотири поділити на дванадцять – додатковий множник два. двадцять чотири поділити на вісім – додатковий множник для другого дробу три. Наступний крок.
Домножаємо кожен із дробів на додатковий множник. два помножити на один – два, два помножити на дванадцять – двадцять чотири. Додати. Домножаємо другий дріб на додатковий множник три. три помножити на один – три. три помножити на вісім – двадцять чотири. Якщо у нас знаменники рівні, то додавання відбувається наступним чином. Записуємо знаменник той самий двадцять чотири, а чисельники додаємо. два додати три, отримаємо дріб п'ять двадцять четвертих. Отже, п'ять двадцять четвертих частин з'їдять Сергій та Юля за одну хвилину разом. Наступне питання. Яку частину кавуна вони з'їдять разом за дві хвилини? Третя дія. Раз за одну хвилину вони з'їдають п'ять двадцять четвертих частин, то за дві хвилини вони з'їдять п'ять двадцять четвертих додати п'ять двадцять четвертих. Дорівнює. Одинакові знаменники, тому додавання відбувається легко. Знаменник записуємо той самий. Чисельники додаємо п'ять та п'ять, вийде десять. У нас вийшов скоротний дріб, який можна скоротити на два. десять поділити на два отримаємо п'ять, двадцять чотири поділимо на два отримаємо дванадцять. Отже, п'ять дванадцятих частин кавуна Сергій та Юля з'їдять за дві хвилини разом. Отже, для вас питання номер три. А яку частину кавуна діти з'їдять разом за три хвилини? Спробуйте виконати дію самостійно.